Привітики, привітики, друзі! Сьогодні в нас така є проблема у коровки, як бородавка на вімі. І ми її будемо прибирати з вімені, щоб було легше коровці і було зручніше нам. Так що дивіться далі, підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. І гарного вам перегляду, і користуйтеся моїм рецептом. Дуже дієвий. Ось наша є коровка, і в неї є проблема. Ось, постій, вона не привикла, що я з цього боку до неї заходжу, бо я з того боку її дою. Ну, буде проблемно її зараз. Ну, помастити нам тут кілька хвилин. Я хочу вам показати. Постій, ну. Постій. Хороша, хороша, хороша. Вона не звикла з цього боку, що я до неї заходжу. Я хочу ж показати цього, а вона, бачите, що робить? Постій. Ти, красуня. Е, бачите, не, не можу я вам. Треба з того боку заходити. Ось, коротше, бачите, така родимка є. Зараз я попробую так збільшити. Ось, бачите? Не бачите. Зараз я з того боку зайду. Хвоста її прив'язала, щоб мухи не це вокали. Вона так буде товктися хвостом. Зараз з того боку зайду. Так, зараз спробую вам показати. Ось. Бачите, наша бородавка. І їй боляче, і мені неприємно, бачите? Нам треба її забрати. Ось так. Зараз ми її помастимо, зараз покажу як. У нас є така проблема. Ось є бородавка. І нам треба її прибрати, бо їй неприємно, бачите? Ось так. Їй неприємно і мені неприємно. Постій. І приготовлю вам мазь, покажу яка. Так, друзі, ось буде наша мазь домашня, домашнього виробництва. Газета мені потрібна, щоб подробити оці таблетки. Я беру стрептоцид. В мене двадцять грам цього жиру. І жарила сало і жир злила, і двадцять грам. Зважила спеціально для вас, бо так я на око, в принципі, кладу це все. І взяла я, скільки тут, чотири, п'ять, шість, сім, вісім таблеточок взяла. На двадцять грам, я думаю, буде достатньо. Може, ще видушу кілька штук. І помнемо таблеточки в порошок. Перемішаємо це все в жирові. От, гарно. І буде така в нас мазь, крем, щоб позбутися бородавки у корови. Так що будемо слідкувати, чи допомагає, чи ні. І будемо бачити, як воно, що воно буде.
Забулася сказати, ось в мене є така коробочка. Це був колись дитячий крем під підгузники малому. І я взяла цю коробочку, щоб було для більш зручного використання нашого крему. Так, мені потрібно, що мені потрібно? Чимось подавити. Візьму чашку, чашку, чашку. І будемо давити наші таблеточки. Зараз. Так, сюди жир, сюди це все. І подавимо наші таблеточки нашою супер-пупер чашкою. Вже, бачите, вилиняла як. Ось так гарно подробили. У нас вийшов такий порошок гарненький, хорошенький. І висипаємо сюди в мисочку. Зараз помішаю, помішаю і подивлюся по відчутті в пальцях, чи достатньо буде цього порошку, цих таблеток, чи ні, чи може ще зараз добавлю. Не вісім таблеток, а більше на двадцять грам. Зараз подивимося. Ні, я ще добавлю, бо мені не подобається ця консистенція. Я ще добавлю чотири таблетки точно. Додала я ось ще п'ять таблеточок навіть додала і товчемо наші таблеточки у порошок. Так, потовкли ми нашу, наш порошок, наші таблеточки зробили порошок. І висипаємо. Так, газетка нам вже не потрібна, в принципі, вже буде достатньо. І перемішуємо це все гарно. Я зараз перекладу це все в коробочку і поставлю в холодильник, щоб воно трошки прихололо, бо, бачите, воно дуже рідке. І прохоловшим його буде, буде зручніше мастити. Жир звичайний, витопили кусочок сала маленький і кинули стрептоцид. Рецепт дуже простий і легкий, і справа в тому, що він дієвий. Провірений, в мене вже десь є на каналі, я вже розказувала, як я бородавку виводила у липи, здається, чи в рижої, в когось було. От. І тепер мені в іншій корові треба вивести ту бородавку, бо вона занадто вже така Здорово, неприємно мені і боляче їй. Так що будемо мастити, будемо слідкувати, я вам буду показувати результат. Отак потихеньку-потихеньку буду мастити і покажу вам обов'язково результат, чи діє, чи не діє. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Зараз мало, звісно, хто тримає вже корів, але тим не менш, може комусь згодиться. Жир для того, щоб воно його з... змащувало так, щоб воно було еластичне і не сушило так добре. А стрептоцид для загоювання і за висушування цього самої бородавки. Вона така буде робитися поступово не дуже гарно. А ну, будете слідкувати, бо я вам обов'язково це все покажу. Так, нагадую, двадцять грам тут, двадцять грам жиру, і ми взяли вісім і плюс п'ять таблеток. Ставимо це все в холодильник і будемо ходити мастити нашу цей. Ну, я поставлю в холодильник зараз, а потім вже поставлю в коробочки там в хліві. І буде вона просто в коробочці в хліві знаходитися. Так що якось так. Такий вигляд має наша мазь. От, і накриваємо кришечку, ставимо в холодильник, нагадую ще раз. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. І дивимося далі, будемо дивитися, як я це все буду робити. Ось достала з холодильника нашу мазь. Ось так вона виглядає. Бачите, вже густенька, вже хороша, не виливається, тобто класно. І будемо йти мастити, бачите? Супер-пупер. Будемо йти мастити вім'я. Не вім'я, а саму бородовку. Ну, я вам покажу зараз, як це воно все має бути. Так. Ось беремо трішки, де це воно? Нема. Трішки беремо це іво і просто мастимо, і все.
Приготувала кіно.
Да, почти. Постій, постій. І так гарно мастю, мастю, гарно, гарно його цявокаю, щоб втерти його гарно це все. Все. І так ми її позбудемось. Все. Ось. І так нам хватить.
Сьогодні в нас двадцять перше нуль шосте і подивимося, через скільки днів ми будемо мастити. Ну, через скільки днів воно пропаде, як будемо мастити. Будемо ми мастити рано і вечором, тоді, коли доїмо. Подоїли і помастили, подоїли і помастили. Так що ось так. Так що будемо рятувати нашу коровку ось такою мазю, приготовленою власноруч. Так що ось так. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, а ми будемо продовжувати далі мастити і вже покажу вам з результатом, щоб було все видно. Да? Ти сюди. Ти красуня. Іди. Іди, хороша така. Хороша. Боїться. Так що дивіться далі. Ось наша красуня ця. І подивимося, яка в неї бородавка. Дивіться. І вона вже не має її. Бачите? Ну, я ще помастю день-два. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня. Вона ось висохла і вицевокалася. Різкость не хоче навестися. Якось так зараз я візьму. Де це воно? Не хоче. Ось, бачите, нема. Вона ви-, його висушила. Я щас ще так отаку візьму і таку кусочок залишу на цьому місці. Ще сьо-, сьогодні рано ось помастю і вечором, і все. І вже не буду мастити, хай заживає, і все. І буде те, що треба. Так що ось так. Да? Друзі, ось так. Користуйтеся. Е, мазь е, дуже хороша получилася. Це ми взяли жиру, взяли стрептоцид, перемішали це все гарно і вийшла така мазь. І три-чотири дні і бородавки немає. Вам, в принципі, може вистачити навіть столової ложки на п'ять-вісім таблеток. Так що три-чотири дні і бородавки не буде в корові, і буде корові легше, і буде вам приємно. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, як ви рятуєте своїх корівок від бородавок, якщо у вас є, в принципі, корівки і є кого рятувати. Я взяла тринадцять таблеток на дві-, двадцять грам цього жиру. І в мене ще дуже багато залишилося, в принципі, так що вам столової ложки на п'ять таблеток стрептоциду, столова ложка жиру, п'ять таблеток стрептоциду вам хватить з головою, щоб позбутися бородавки. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока!